Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, народ, у минулому відео показували вам, як ми з, з батьком чистимо пшеничку. Ну що, дивіться, яка. Можливо, десь там попадає чуть-чуть полова, ну, буквально трошечки. Ну, а сьогодні ми вже готуємо її до посіву. Коротше, протравлюємо. Травимо бетономішалкою, як завжди. Все така. Так, ну як, як ми травимо? Ми от беремо, коротше, мішок і висипаємо, висипаємо відро. Коротше, відро виходить. Дивіться. Коротше, дванадцять кілограм.
дванадцять з половиною.
Ну, дванадцять з половиною. Там мінус відро трошки. Тобто засипаємо в бетономішалку.
Два відра.
Два відра, батя каже. Тобто
п'ятдесят кілограм.
ділимо мішок на два, і тобто виходить, зараз виходить двадцять п'ять кілограм.
Сорт
Еліт Грейн.
А все протравлено вже сюди.
Так, а це у нас вже ось така протруєна.
Це омаха вже отдельно.
Батя пару мішечків протравив. Так, руками її не буду чіпати. Ось. А так п'ять хвилин воно там колотить собі. І потім висипаємо на клійонку. А потім вже збираємо в мішки.
Ну, хай полежить.
Трошки просихає.
Воно витягується в мішках.
Так, засипаємо наступну пшеничку. Так, зараз вам батя розкаже, що і як ви, він протрує, чим. Так, розказуй, батя.
Протруйник у нас Максим з додаванням Актарити ми так само двадцять п'ять ве ге. <coughs> Інсектицид. І все.
І от така картинка в нас виходить.
Да. Від, від хвороб і від <clears throat> шкідників.
Угу. Так що, народу, так от працюємо. Помаленьку, не спіша. Самі собі, ніхто не підганяє.
Прохладненько.
Да, вже температура впала трошки. Та не трошки, а було тридцять, зараз вже п'ятнадцять, сімнадцять. І скоро будемо ми її сіяти. Ну і, звичайно ж, покажемо вам, як, що, скільки висів будемо робити. І, до речі, в нас там зробили модернізацію сівалочки, трошки теж покажемо. Ну, а кому сподобалось таке відео, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд.